Нагородження фіналістів регіонального туру національного чемпіонату сьогодні зібрався в цій залі.
Конкурс «Золотий байт» проходить уже вдруге. Цього разу на участь у чемпіонаті рівненські студенти надіслали двісті двадцять робіт. Тематика різноманітна. Головне було подати матеріал у вигляді нових сайтів, відеороликів, кліпів та інше.
Мета конкурсу, очевидно, популяризувати комп'ютерні технології і за допомогою комп'ютерних технологій популяризувати інтелектуальну працю, популяризувати серед молоді бажання самореалізації, бажання творити щось своє.
Переможцями у регіональному турі стали вісім студентів у різних номінаціях. Євгенія Трушик ще нещодавно не вміла навіть вмикати комп'ютер. Сьогодні ж знімає відеокліпи, пише сценарій і працює у столиці.
Я один из примеров того, что учиться никогда не поздно, потому что мне тридцать семь лет, на самом деле. Ну, в свое время не было возможности учиться. Вот э, услышала об академии. И получается, что ровно три года назад я как пришла в эту академию, вот я научилась вообще включать компьютер, вообще только его увидела.
Всі переможці конкурсу отримали хороші призи від спонсорів. Загалом це комп'ютерна техніка, яка у майбутньому згодиться у роботі.
Ми сьогодні спонсоруємо номінацію папараці і даруємо, звичайно ж, фотоапарат переможцю.
Ми спонсоруємо номінацію «Веб-дизайн», даруємо відеокамеру на перше місце, веб-камеру прекрасну Microsoft на друге місце.
Вже традиційно осторонь таких подій не залишається й телекомпанія «Рівне один».
Зазвичай Рівне один намагається максимально інформувати свого глядача про таких проєктів, для того, про такі проекти, для того, щоб залучити якомога більшу кількість учасників, для того, щоб громадськість знала про ці проекти, тому що молоді, початківцям завжди треба підтримка.
Фінальний етап конкурсу пройде у Києві шістнадцятого-сімнадцятого грудня. Від Рівненщини туди поїдуть регіональні переможці. Анна Яцук, Олександр Ковтунець, Юрій Кобів. Новини Рівного.